Олексій Навальний всьо, помер у колонії.
Но это совсем не значит, что его травить нужно. Кому он нужен-то? <laughs> Понимаете? Если бы хотели, наверное, довели бы до конца.
Що ж, напевно, таки хотіли, раз справу до завершення довели. Російські ЗМІ, знаєте, кажуть, що ніби у опозиціонера Путіна відірвався тромб, і йому стало зле після повернення з прогулянки. І знаєте, у мене є теорія, як могла виглядати ось ця остання прогулянка Навального.
Неправильно ты, дядя Федор, бутерброд ешь.
Знаєте, як хтось колись з розумних сказав, якщо Крим не бутерброд, щоб його повертати, то Навальний не картопля, щоб бути фрі. Тож, що відомо про цей інцидент? Ще вчора Навальний виступав по відеозв'язку у засіданні Ковровського суду.
Ваша честь, я жду, я вам отправлю номер своего лицевого счета, чтобы вы с вашей огромной зарплаты федерального судьи <laughs> подогревали мой лицевой счет, потому что деньги у меня заканчиваются, а благодаря вашим решениям <laughs> они закончатся еще быстрее. Так что присылайте. Артем Александрович, вы тоже там скидываете все зоны. Счастливо, до свидания.
І погодьтесь, от саме так має виглядати людина, якій прям погано, яка вже завтра помре, яка на щось хворіє. Ага. Адвокат Навального також каже, що бачився нещодавно з Олексієм, і він був бадьорим. А Песков про цей інцидент каже ось це.
Президенту доложено, и, насколько мы знаем, сейчас в соответствии со всеми действующими правилами ФСИН занимаются всеми проверками, выяснением и так далее. То есть это уже каких-то не требуется поручений, потому что на этот счет есть определенный свод правил, которыми сейчас ФСИН руководствуется.
Но уже есть сведения, что тромб оторвался.
Я не знаю. Я не знаю. Должны медики как-то выяснить.
А кто должен? Кто должен?
Из Москвы был доложен.
Вуса Путіна запевняють, що диктатору доповіли про смерть Навального. І це, знаєте, не дивно, адже про виконання наказу потрібно доповідати замовнику. Це ж очевидно. Загалом, наслідки смерті Навального будуть. Можливо, не такими, як обіцяв колись Байден, але вони все ж таки будуть. Просто для Заходу Навальний – це прям символ опозиції у Російській Федерації. Чого тільки вартував фільм, який був присвячений цьому опозиціонеру, та який якраз таки транслювався здебільшого на західне суспільство. Тож його смерть – це дуже гучна справа. Наш президент, світові лідери, провідні західні ЗМІ відреагували відповідно.
Стало відомо, що в російській тюрмі загинув Олексій Навальний. Очевидно, він убитий Путіним, як і тисячі інших закатованих, замучених через одну цю істоту. Путіну все одно, хто загине, аби тільки він зберіг свої позиції. І саме тому він не має зберегти нічого. Путін все повинен програти, все повинен втратити і відповідати за скоєне.
Олексій Навальний був сильним голосом за свободу та демократію протягом багатьох років. НАТО та союзники закликали до негайного звільнення протягом тривалого часу. Наші думки з його родиною та близькими. Ми продовжуємо підтримувати всіх, хто підтримує свободу, як це робив Навальний протягом багатьох років. Поки ми не маємо інформації, зараз важливо встановити всі факти. Росія має відповісти на дуже серйозні питання.
Страх перед однією людиною лише підкреслює слабкість та гниль у серці системи, яку побудував Путін. Росія несе відповідальність. Ми говоритимемо з багатьма іншими країнами, стурбованими долею Олексія Навального, особливо якщо ці повідомлення виявляться правдою.
Jailed Russian opposition politician Alexei Navalny.
Стало відомо, що російський опозиціонер Олексій Навальний помер у колонії.
Навальний не мав величезної підтримки всередині Росії, але мав, безперечно, значну підтримку серед людей, які хотіли кращого, демократичнішого, більш вільного майбутнього.
Це жахливі новини. Будучи найактивнішим захисником російської демократії, Олексій Навальний протягом усього свого життя демонстрував неймовірну мужність. Мої думки з його дружиною та народом Росії, для якого це величезна трагедія.
Що б ви не думали про Олексія Навального як політика, він був щойно жорстоко вбитий Кремлем. Це факт, і це те, що треба знати про справжню природу нинішнього російського режиму. Мої співчуття сім'ї та друзям.
Ну, власне, це й не дивно. Шпальти світових ЗМІ також сповіщають про цей інцидент, і новина дійсно розлетілася світом. Тому, так чи інакше, але реакція з боку Білого дому має бути. А що там російські ЗМІ? Аж цікаво стало. А там, до речі, не все так густо, як можна було очікувати. Російська пропаганда каже про це ось.
От Управления Федеральной службы исполнения наказания по Ямало-Ненецкому автономному округу, что вот это сообщение, что сегодня в исправительной колонии номер 7 осужденный Навальный после прогулки почувствовал себя плохо, практически сразу потеряв сознание. Незамедлительно прибыли медицинские работники учреждения, была вызвана бригада скорой медицинской помощи. Проведены все необходимые реанимационные мероприятия, которые положительных результатов не дали. Врачи скорой медицинской помощи констатировали смерть осужденного. Ну а что касается состояния в мире, то сейчас очевидно, что и украинская оборона в Авдеевке не только сыпется, и сыпется влияние Запада.
Ну, тобто, знаєте, ой, у нас там помер головний опозиціонер Путіна, так, якого диктатор колись хотів отруїти новачком, але не вдало. Там щось з ним сталося. Але то таке, головне, вплив Захода посипався, і все там проблеми у України.
Моментальная реакция лидеров стран НАТО на смерть Навального в виде прямых обвинений России саморазоблачительна. Судмедэкспертизы еще нет, а выводы у Запада уже готовы.
Знаєте, абсурд. Коли впав Іл-76, у росіян була миттєва реакція без розслідування. Вони ж там одразу сказали, що в усьому винні Збройні сили України. А тут вони чомусь раптом просто стулили пельку і почали звинувачувати Захід у інциденті з Навальним. Зручно. Хоча насправді Захід просто відреагував на новину, яку вони побачили просто від офіційного російського джерела.
Тепленькая пошла по буржуйским СМИ. Я ждала, кто первый заявит про политическое убийство, Гардиан вроде первый. Но Оскар все равно отправляется в Латвию. Их президент объявил аж жестокое убийство. Не буду даже начинать им объяснять, что его убивать не было никакого смысла, тем более перед выборами, что это выгодно как раз совершенно противоположным силам.
І ви знаєте, не дивно, що Сімоньян почала всіляко відмазувати свого бункерного царька. Але всі все прекрасно дійсно розуміють. Он навіть дружина терориста Гіркіна Стрілкова, навіть вона вже почала перейматися за свого чоловіка, який от зараз у в'язниці.
В свете происходящих событий хотелось бы сообщить, что здоровье Игоря Стрелкова сейчас стабильно и не внушает опасений. Подчеркиваю, само по себе ничего плохого, связанного со здоровьем, с Игорем произойти не может. Мы все уже поняли, что места заключения могут быть опасны для жизни и здоровья человека, особенно неугодного системе.
І в мережі взагалі було багато жартів про те, що тепер в Росії нові опозиціонери. На першому місці Гіркін, на другому Стрілков. Але нам то все одно краще. Нехай Кремль ще більше демонструє Заходу те, наскільки він кровожерливий та ненавидить демократію.
Не сдавайтесь. Не надо, нельзя сдаваться. Если это произошло, это означает, что мы необыкновенно сильны в этот момент, раз они решили меня убить. Ну и нужно использовать эту силу. Не сдаваться. Помнить о том, что мы огромная сила, которая находится под гнетом вот этих вот чуваков плохих, лишь потому что, ну, мы не можем осознать, насколько действительно мы сильны. Все, что нужно для торжества зла, это бездействие добрых людей. Поэтому бездействовать не надо.
Ну що ж, подивимося, наскільки росіяни почнуть щось робити та якось діяти. Бо вийти на мирні протести – це взагалі-то їхнє законне право. Щоправда, я не знаю, чи згадають вони про це. Отже, в мене на цьому сьогодні все. Зберігаємо холодний розум, панове, та продовжуємо підтримувати Сили оборони України, оскільки це найголовніше. До зустрічі!